Партія мера Львова Андрія Садового іде в Київраду. Виборчий список об'єднання «Самопоміч» формуватиме доволі нестандартно. Кожен киянин зможе запропонувати свого кандидата на сайті партії або ж безпосередньо під час спілкування з волонтерами.
Если вы активный деятель или, возможно, вы знаете такого, мы просим каждого жителя Киева, чтобы он порекомендовал человека, который может сделать для Киева что-то хорошее. Каким образом происходит отбор кандидатов в список? Мы выбираем наиболее часто повторяющиеся фамилии. Если человек готов и он действительно соответствует требованиям партии «Об'єднання «Самопоміч», тогда мы его включаем в список, а, который потом пойдет, ну, собственно, по списку в нашу Киевраду.
Такий підхід дозволить виборцям максимально відкрито делегувати своїх представників у владу, оскільки українське законодавство не передбачає поширеного в світі принципу, коли під час виборів громадяни голосують не лише за партії, але й за конкретних людей у списках.
Ми проведемо експертне опитування, щоб визначити гідну десятку, більше людей, звичайно, щоб тоді вже з ними персонально зустрічатися, переконувати йти в депутати. Тому що дуже часто порядні люди вважають, що політика – це брудна справа і не треба йти. А яким чином тоді політика буде чистою і відкритою? Треба, щоб такі чисті відкриті люди йшли в політику, брали на себе відповідальність і витягували міста з тої нехорошої ситуації, де вони є.
До слова, львівський міський голова переміг у символічному голосуванні серед користувачів Фейсбуку за ймовірних кандидатів у президенти, випередивши, зокрема, Петра Порошенка, Віталія Кличка та Юлію Тимошенко. Офіційно Андрій Садовий відмовився балотуватися, пояснивши, що хоче зосередитися на роботі на благо громади Львова.